Так, шановні друзі, я радий вас бачити, радий вас чути, читати сьогодні на нашому каналі. А, сьогодні там замечательний день, е, сонячний. Е, Також хотів би сказати, що до цих прекрасних подарунків, до цих наборів інструментів е, від нашого благодійного фонду, від наших хлопців, від наших військових будуть спеціальні призи. Це, як завжди, отакі актуальні такі постріли за перше місце, а, такий великий, наймаси, да, наймасивніший, можете там собі поставити його на стіну, повис-, повісити.
Наймасивніший це перше місце.
Друге місце. І третє місце, такий ер пе ге, наскільки я розумію.
Ви бачите, що коли ви ставите лайки, Веніамін працює зовсім в дві руки, так скажемо.
На що?
двадцять тисяч є, відключаємось.
двадцять тисяч. Відключаємо нашу машину.
І так, Веніамін, як ти хочеш дістати?
Він ще був лист з рукавички.
Переможець під номером три.
А
Будь ласка, ось він.
Один.
Так, один-один.
все, є.
Чи що ми маємо?
Що в нас там написано? Давай зачитаємо. Ми вітаємо вас. Ось цей набор.
Так, ось цей набір.
Ось цей набор. Він е, відправляється до вас, він вже ваш. Тож ми його зі столу прибираємо.
А що ще, Денис? Що ще буде, поїде з цим набором?
Точно, друзі. Від директора благодійного фонду. Так, друзі.
Отакий постріл ер пе ге ваш.
Так.
Поздравляю.
Вітаю, друзі.
Я запускаю.
Давай.
Ти готовий?
Так.
Я готовий.
А ви готові? Поїхали!
Поїхали.
Добре, добре перемішуємо.
Ой, роби як слід!
Ой-ой-ой!
Давай!
Від, відвертаюсь від цього і другою рукою, другою рукою я достаю десь зсередини один.
Так, ну Дмитро.
Так, один.
До...
Один, один, все, все вірно, один.
Дістав.
Так.
І так, у нас Владислав один дев'ять вісім дев'ять ікс собачка задонатив
Ану, подивіться. Друзі, дуже сподіваюсь, що ви знайшли свій імейл на цьому листочку. Сподіваюсь, Владислав із нами. Ось такий наборчик, сто вісім одиниць.
три гривні.
Та ось такий трофей від зе ес у за участь в зборі. Натискаємо останній разик по лайку і розігруємо сто п'ятдесятий набір, трофей та подяку. Переможцю під номером один. Але, звісно, що хочеться сказати перед цим, я гадаю, що я висловлю думку всієї нашої спільноти, всієї нашої компанії, що в такому розіграші не буває людей, які програли, тому що це все йде на спільну справу, на дуже файне діло. І навіть якщо в цьому розіграші ви виграли не сто п'ятдесятий набір, не сто восьмий, не дев'яносто четвертий, ви прийняли участь у дуже крутій справі. Підписуйтесь на наші канали, я вам обіцяю, розіграшів надалі буде все більше. Ми будемо щось вигадувати, аби мотивувати нас, вас та разом робити цю, цю добру справу. Дуже вам дякую, що прийняли участь і що ви зараз з нами. Переможець під номером один визначається прямо зараз.
Повітря підключив.
Бля.
Нічого собі, от одразу видно, що серйозна людина. Все крутиться, все літає.
Все крутиться, все літає.
А Сергій не припиняє.
Не припиняємо.
Я в цій м'ясорубці.
Треба трішки почекати за інтригу таку, інтрижечку маленьку. Чудо машину.
Ми відкриваємо дверцята.
Я не дивлюсь.
Ти витягуй одну руку.
Ми, ви не маєте дивитись.
В одну руку.
Одну руку і другу руку.
І.
Ні, одну рукою я тримаю,
Ага.
Так. А...
А іншою допомагаю.
а іншу допомогу.
Сергій відвернувся, як ви бачите.
Я сподіваюся, що вам добре видно, друзі, момент істини.
І так.
Так, я буду слідкувати один.
Сьогодні переможцем
Ти взяв?
Це має бути одна
сьогодні.
Одна.
бумажка.
Одна?
О, ні-ні-ні, не одна, там дві.
Одна, ні, дві.
Давай одну.
О, одна.
Отак.
Так.
Так, так.
Все. Привіт, друзі, сьогодні супер приз виграє Крістінка нуль три.
Ось.
Ух ти!
Робимо скріншот. Бачимо, людина о дев'ятій ранку зробила донат на З С У.
Ну, дев'ять одинадцять.
І за це отримує сто п'ятдесятий набор, офіційну подяку від благодійного фонду та ось таку базуку, яку нам особисто передають військові, яка виконала свою справу. Вітаємо! Я так гадаю, що це Крістіна, можливо, а може ні, може це Кріс. Ну, вітаємо вас, ви наш переможець номер один сьогодні. Наші оплески, нас тут стільки зібралося, друзі.
Ура! Друзі, раді були розіграти ось ці дивовижні набори. Е, я особисто, особисто я ждав, е, чекав на цей момент, хотів своєю рукою дістати переможця. Я це зробив, я задоволений і вважаю, що переможці теж задоволені. Ніхто на нас не поскаржиться, що ми щось зробили не так. Було все чесно. Е, бажаємо вам всього найкращого. Залишайтесь з нами, підписуйтесь. Ми зробимо все можливе, щоб було дуже цікаво на, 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 у нас на каналі. Е, не тільки розіграші, ну і напевно ми будемо багато розказувати про наші інструменти, е, про наші ось такі дивовижні проекти.
Багато чого.
Е, тому раджу не пропускати це все.
Останнє, що я хотів би сказати, я повторюся, у такому благодійному розіграші а, людей, які програли, просто не існує. Разом ми зробили дуже круту справу. Залишайтеся з нами і дуже вам дякую за те, що ви були з нами. Всім гарного вечора!
Дякуємо, що були з нами, дякую, що брали участь у цих розіграшах.